Випрати речі, відремонтувати взуття і підшити одяг. Бережанці та гості міста можуть у соціальній пральні хабі, який відкрили у Бережанах на Тернопільщині.
Ідея була ще й скоріше, але вона була форсована, тобто вона пришвидшена була з широкомасштабною війною, коли до нас приїжджали дуже багато людей, різних людей з малими дітьми. Це була така потреба. І
Працює пральня кілька місяців, але щоб надати послуги більшій кількості людей, у хабі вирішили придбати тридцятикілограмову пральну машину. Реалізувати задум вдалося завдяки благодійному фонду «Карітас Україна». Ця велика пральна машина – потужне технологічне поповнення у хабі з настанням холодів, коли потрібно прати чимало теплого одягу. Адже сюди щодня за допомогою звертається багато людей, розповідають волонтери.
За жовтень місяць десь, мабуть, двісті п'ятдесят. І багато білизни прали, коли до нас зверталися, що потрібно на передову хлопцям в лікарню.
До пральні краяни та переселенці можуть також приносити свої речі на ремонт. Підшивають тут одяг та взуття волонтери.
Здесь не только постирать, но и
Тут можна не лише попрати речі, а й відремонтувати взуття. Дуже дякую всім людям, які допомагали у створенні цього хабу.
Усі послуги у соціальній пральні хабі Карітасу Бережани надають безоплатно. Сюди може звернутись кожен, у кого є така потреба.